Доброго мирного дня, миру, спокою, затишку. Наш коврик, ви казали, скучилися за ним. Так, всім миру, спокою, затишку і Божої опіки. Хай всіх все буде добре. А нашим захисникам Божої опіки і скорішої перемоги, щоб всі верталися додому живі і здорові. Так, прийшла мені посилка з інтернет-магазину "Фанарік ЮА". Ось, так що я замовила, хто там з тих дівчат мені писали, що покраси ворота, доведи до пуття, вже чоловік їх вирівняв, покраси, а то ходиш, крутишся кругом него, тільки знімаєш його, більше нічого не робиш. Ну, я постаралася. Гляділа інтернет-магазини, де є які таке, щоб іржу здерло воно і покрасити. І там до ровера мені треба було цеп мастити. Ну і свої сікатори, ось це все, і вже думаю, заодно разом візьму. Ну, саме більше, я кажу, мене цікавило, що я гляділа сам перед, це іржу прийняти з воріт. І я знайшла. І мені вони прислали з інтернет-магазину "Фанарік ЮА". Ось, і ми співпрацюємо. І я вам пропоную зайти на цей сайт. Сайт буде закріплений в коментарях. Ось. І подивитися, там дуже всього багато є. Там купа всього. І всякі ті такі, що там обробляти від іржі, мастити, ну, для ножів, ну, для всього, там всього є багато. І садові є приладдя, і ті всякі такі, як сказати, ті так, як палатки, що якщо йдете на ті десь у похід, чи як воно зветься, не знаю, як правильно. Ну, є такі, та як ті, як сказати, бесідки, чи як воно зветься, тільки що такі з тим, ну, каркас залізний, ну, з трубок там, що там зроблені, а наверха такий, та як накриття, ну, як сказати, полотняне чи яке, я не знаю, ні, не полотняне, таке, що не промокає від дощу. Ось, так, щось таке, то з тими сітками, мускусними, <laughs> москітними сітками. О! Ось, так що є дуже багато всього. Дуже цікавий сайт, так що я вам рекомендую. Посилання я закріплю в коментарях. Ось, і ви заходите на сайт, вибираєте, які у вас товари, оформляєте заказ, і там є така лінійочка, де пише, можливо, у вас є промокод. Вводите промокод КОЗИ10, і у вас буде тоді скидка 10% на всі товари, на всі, без виключення, на всі товари йде знижка 10%. Так що ось таке то. То Кого зацікавить, заходьте, посилання буде закріплене в коментарях. Ну, а я зараз покажу, що я заказала. Ось такий коробочка така мені прийшла. І зараз ми її, напевно, звідси вона відкривається. О. І покажу, що я заказала. О. Так що ось такі то справи. О! Ось таке воно. Ну, а як буду ним працювати, тоді я вам покажу. Як будемо ворота обробляти і що, тоді я вам все покажу. Так, це у нас бумажка. Бумажка накладна. Ага, а я таке не прочитаю, йду окуляри візьму. Так. Мастило універсальне, спрей 300 мл. Оце воно. Чекайте, зараз покажу. Оце о. Бачите? Тут ще якась трубочка. А як воно?
На, я поможу.
Ого. Наталю! Як ним користуватися, ти мені розкажи.
Зараз.
Ану, подивися. Бо тут наша стала трубочка, значить, воно щось є. Ну, не... Чекай, не так не рви, подивись на інструкцію як.
Ти ж мені не показуй.
Так, зараз ми розберемося, почекайте. Розібралися. Треба добре сили приложити.
Почекайте.
О, бачите, тут є таке. І цією трубочкою, напевно, чекай, чекай, чекай. А, то щоб файно було воно. Дивись, не, ні, дивись, не порсни.
Да. Та не порхну, тебе там нема в любому випадку.
О, бачите як? І тоді по інструментах ним можна мастити. Тобто це для любого інструменту.
Там видно.
Ось так. О. Бачите, ось так. Це любий садовий інструмент, любі, все, все, все можна.
А тут. Мас фокус. Стисни на цей. Я не знаю, не показую. От ключ. Всяке різне.
Замки, все-все можна ним мастити.
Типу як змазувати.
О, закривай його.
Зараз трубочку ще поставлю.
Так. Де моя накладна? Бо вже згубила. Воно стоїть 570 гривнів. Оце дві бутилочки таких в мене є. Так.
Так, вони дві одинакові.
Тепер одна, так. Так, мастило для ланцюгів, крапельний дозатор. Ось. Воно тут має тако зрізатися, там як відкрутиться.
О, бачите?
Опа!
Зрізається тут і капельний, то мастити цепи. Ось, до роверів.
Ну, загалом, цепочки всякі різні.
О, все, таке.
Оце воно, я вже його відкрила.
Воно 340 гривнів. А це оцей.
Оце я відкрила.
Ні-ні, його не відкривай.
Осторожно, я вже його відкривала, воно там не закрите.
Закрий файно, щоб воно не було відкрите мені.
То ж файно закрите. Я просто маю на увазі обережно будь, бо воно там відкрите.
О. Так, щось таке. То для ровера, для цепу, а це для садових інструментів.
Ну, це тут універсал, тут показано, для чого воно.
О, для всього йде. Для ножів, для замків, для всього. Оце таких дві бутилочки. І самий головний препарат, це йде ось той. Для моїх воріт. Ось. Ним він зразу і обезжирує, і іржу знімає. Зразу після нього можна красити. Оце ним обробили і зразу красити ворота. Як буду красити, обробляти, я вам покажу в слідуючому відео. Хай воно вже спогодиться, жару передають нас вже з якогось, з 2 чи з 1 того липня.
Не знаю.
Буду красити і я вам покажу їх. Як я крашу, буде відео і все покажу. Ось так, щось таке то. Ось.
Загалом прикольні штучки, ті, що вона знадобляться всім в хазяйстві.
Так, щось таке то. У мене є перетворувач іржі називається. 250 мл в баноці. Ось. 6 баночок, 720 гривнів одна. Ну, воно йде два в одному. І обезжирує, і обробляє.
Ну, я думаю, його набагато хватить.
Ну, то мені ж на всі ворота треба покрасити, і слупчик, і все. Ось, то воно 720 гривень. Оця баночка 4320 в мене воно вийшло. Так, що ось таке то. Ось такі препарати. Ну, то те, що мені треба було. На слідуючий раз, я думаю, дасть Бог, щось буде друге. Може, то щось впало, якесь сміття. О, так що будемо дивитися, як випробовувати.
Випробовувати.
Якщо мені воно сподобається, в мене ще є що красити і слідуюче. Ще в мене є одні ворота, які треба буде тут фіртку обробити. Якщо мені того не хватить, то я ще тоді дозакажу, якщо треба буде. Ось, треба буде це все зробити. Ну і для садового інструменту, і для любого того, що в майстерні навіть Ігорові треба змащувач, будемо випробувати.
Змащувач.
Тоді вам покажу, як будемо користуватися. Так, що ось такі то препарати. Я вам рекомендую. Інтернет-магазин Фанарік ЮА. Посилання буде закріплене в коментарях. Хто що вибере, там дуже багато всього. І садові інструменти, і є і вдягання, і взуття, там всього купа є. Так що ось таке діло. То Вибираєте собі товари, ціни там є різноманітні, кого що цікаве. Вибираєте і там, де вже заказуєте, пишете, де пише, можливо, у вас є знижки, промокод, пишете кози 10. Ось. Я в коментарях закріплю все і будемо
Випробовувати.
випробовувати ми. І вам буду показувати. В слідуючому відео я хайно за 2-3 дні десь, як спогодиться оце, буду робити коло воріт, я тоді вам покажу, що і до чого і як. А зараз всім кажу до зустрічі, бережіть себе і хай у вас всіх буде добре все. Ось така красота в мене виходить. Так що всім па-па.
Не забувайте про знижку.
Так, не забувайте про знижку. На всі-всі товари, які ви будете вибирати, на всі товари діє знижка 10%. Якщо замовляти з промокодом КОЗИ 10. Так що ось таке то. Всім гарного дня, мирного неба, бережіть себе і своїх рідних. А я буду як працювати, тоді вам все покажу. І розкажу. Тоді ви скажете, чи так, чи не так. Ось так, щось таке то. Всім до зустрічі, бережіть себе і своїх рідних. Хай у вас всіх все буде добре. Всім па-па!